Привіт! Наступне завдання на визначення назви міста. Що вам потрібно буде зробити? Взяти ваш український алфавіт, маятник, подивитися відео, якщо ви ще не подивилися, як знайти назву або ім'я, і приступити до роботи. Зробимо полегшений варіант. Напевно, візьмемо три українські міста. Хай це буде, наприклад, перше місто Фастів, друге місто Ужгород, третє місто Дніпро. Отже, Фастів, Ужгород і Дніпро. Лише три варіанти. Ваше завдання визначити, яке місто я загадала. Я зараз про нього дуже сильно гарно думаю. Налаштовуйтесь, шукайте, скільки літер, скільки голосних, скільки приголосних, яка перша літера. І вже дізнаєтеся, яке місто я загадала. Чекаю на ваші відповіді. Завдання просте, легеньке. Пишіть у коментарях. Гарної вам практики. Там, до речі, хмари закривають, але там Альпи і Монблан, якого сьогодні, на жаль, не дуже видно, але у сонячну погоду з чистим блакитним небом ми можемо бачити Монблан. Ось так. Гарної практики. Дуже чекаю на ваші відповіді. Авах, бувайте!